Усім привіт! Сьогодні будемо відварювати брокколі. Це дуже смачний продукт, який можна подавати як повноцінний гарнір, а також може бути компонентом любих запіканок або ж салатів. Готується абсолютно просто, на смак неперевершений. Одне, мої хороші, варто обирати свіже брокколі, максимально такого яскравого, красивого зеленого кольору, і вони не повинні бути розпушеними. Ось ці от маленькі квіточки мають бути закритими. Брокколі не любить теплоти, його варто зберігати в холодильнику. Отож, все максимально просто. Інколи брокколі відварюють такою цілою капустиною, такою голівкою. Я, в свою чергу, промиваю і розрізаю на ось такі от красиві суцвіття, але не роблю їх дуже дрібними. Гарно промив, на декілька хвилин замочив у холодній воді. На плиту відправляю каструлю з водою. На 2 літри води приблизно 10 грам солі. Як тільки вода закипіла, відправляю брокколі у кип'яток і буду бланшувати його рівно 1 хвилину. Цю воду виливаю і готую нову, максимально холодну. Пройшла одна хвилина, брокколі стало такого яскравого кольору. Я вимикаю вогонь і перекладаю його відразу у холодну воду. Нам потрібно зупинити процес приготування. Вода повинна бути максимально холодною, навіть до неї можете додати льоду. Тут ще один дуже важливий момент. Брокколі надовго в холодній воді не залишаємо. Зупинився процес приготування. Як бачите, воно таке красиве, альденте, хрумке, неймовірно яскраве, повністю охололо. Пройшло буквально 5 хвилин, і я дістаю брокколі з холодної води на тарілочку, яку встелив паперовим рушничком. Це роблю для того, щоб максимально позбутися зайвої вологи. Ось і все. Нічого складного немає. Неймовірно просто, неймовірно смачно. Зараз брокколі трішки обсохне, відправляю в лоточок і в холодильник. Якщо у вас багато брокколі, без жодних проблем відправляйте в заморозку, воно себе чудово почуває в заморозці. Дуже вишукане на смак і доповнює дуже багато страв. Неймовірно смачні салати, або ж просто подавайте як гарнір. Дуже просто, неймовірно смачно.